Вітаю вас! У цьому відео хочу поговорити про польські та українські народні казки. Чи є у них щось спільне? І ви мені скажете: «Аліно, ну якщо ти сидиш тут і розказуєш, якщо ми увімкнули вже це відео, то, мабуть, що спільне щось є?» І ви не помилилися. Цікаво? Тоді слухайте. Але спочатку хочу зауважити два моменти. Дуже важливі моменти. Чому інформація про те, що між казками українськими, білоруськими та російськими спільне щось є, а між польськими та українськими казками невідомо, є щось спільне чи немає. Пояснюю. Був такий чоловік, на жаль, він був українцем з Полтавщини, Михайло Володимирович Юзефович. Жив він ще у 19 столітті і був радником одного з царів царської Росії. І ось цей чоловік, він був ще й ініціатором Емського указу, висунув таку ідею: а давайте створимо спільну колиску, щоб поєднати український, російський та білоруський народ. І оцей ось Михайло Юзефович і проштовхував оцю ідею спільної колиски. Вона застосовувалася де потрібно і де не потрібно. Ну, відповідно, нам це не потрібно було ніде. А от казки було найпростіше запихати в оту колиску, щоб і в українських народних казках, і в російських, і, мабуть, в білоруських, бо я, дякувати Богу, з ними не знайома, були такі герої, як колобки, розказували про рукавичку, про козу дерезу. Пояснила. Момент другий. Чому українські і польські казки вам не видадуться схожими? Ну, по-перше, назви. Вони є різними. Я вам зачитаю і розкажу про ще одну особливість польських казок. Так, Міхал і пан, Яносік, камінь з остуди, покарана хитрість, ну так далі. Звідки це читаю? Так, польські народні казки, казки народів світу. Книга з бібліотеки. Основна відмінність польських казок – це те, що у них є Імена головних героїв. У нас зачасту це ось баба якась, так рідко, коли там, наприклад, є в героя ім'я або героїні ім'я, так ось як Язиката Хвеська. Найчастіше це ось просто баба і дід, або там два брати, або чоловік. Тут же практично у всіх героїв є імена. Це, в принципі, не добре, не погано, це характерна особливість польських казок. Проговорила два моменти, чому нам здається, що польські казки та українські казки між собою не мають нічого спільного. Далі, хотіла я обрати для вас чотири казки, але потім подумала, вийде в нас якась каша-мішанина, тому обрала лише дві казки. Так, перша казка «Як пес вовка в чоботи узув». Про що тут йде мова? Йде мова про собаку, пса, до якого приходить вовк і говорить, що я тебе з'їм. І вовк йому, а пес йому пропонує ось що. Він пропонує йому чоботи. Що це були за чоботи? Вовк мав залізти в грязюку. Відповідно, та грязюка на лапах засохла, і це візуально нагадувало чоботи. Пес ще зазначив ось що, щоб вовк не ходив по росі або не заходив у воду. Кілька днів вовк дотримувався порад пса, але потім зголоднів і йому довелося на полюванні перебігти через струмок. Оця ось частина казки цієї мені дуже нагадує українську народну казку «Старий котюга та вовк». Це ось казки по типу казки Сірко про стосунки між собакою та вовком. В українській народній казці «Старий котюга та вовк» мова йшла також про те, що собака псові пообіцяв чоботи, довго годував обіцянками. Врешті-решт вовк ті чоботи так і не отримав. Але я зараз говорю вам не про сюжет, а про специфіку побудови. Друга частина – це ось взагалі. Я вам її зачитаю, а думаю, у вас не буде ніяких проблем, і ви зразу зрозумієте, що це за казка. Щоб потім в коментарях мені не писали, що я мало цитат зачитую. Так, і ось вовк приходить до пса, говорить, що ти мене обманув, у мене чобіт ось вже немає. І вони вирішили судитися і йдуть в суд. Пес бере з собою півня та кота, а вовк з собою бере ведмедя та кабана. Так, і що вовк говорить? Ану, бурмилу, вилазь на ялину, а кабанові зарийся в листя, щоб тебе не було видко.
Ми зараз тут самі суд зробимо. Як пес підійде сюди, я схоплю його, а ви сидіть тихо. Може, він буде пручатися, то ви біжіть мені на допомогу. Втрьох ми його подужаємо. А пес іде й не знає, що вовк проти нього замислив. За ним біжить півень, за півнем кіт. Півень біжить і приказує: «Так, так, так, так». А ведмідь сидить на ялині й думає, що то пес і кіт змовляються вбити вовка, а півень притакує. Кіт ішов, ішов та й задер хвоста вгору. Злякався ведмідь і каже вовкові: «Знаєш що? Погано нам буде. Бачиш, як він підняв списа догори? То він хоче нас простромити». Саме тут кабан ворухнув хвостом у листі. Кіт побачив, скочив у листя та як схопить кабана за хвіст. Думав, що то миша шарудить. Кабан заверещав і вискочив з листя, а кіт з переляку шусть на ялину, якраз туди, де ведмідь сидів. Ведмідь подумав, що кіт уже вбив кабана, а оце лізе до нього, подерся вгору. А кіт за ним. Вже ведмедеві й дертися нема куди. Не вдержавсь він на тонких гілках і гепнувсь на землю. Підхопився та як дремене, тільки в лісі загуло. Кабан з переляку й собі забіг хто зна куди. Оця ось картина, що нам нагадує, яку казку? Я вам навіть ілюстрацію покажу чудову. Тільки тут у нас в цій ілюстрації єдиний, хто зайвий, це собака. Ну, якщо мова пішла про українську народну казку, пан Коцький. Тому ми можемо сміливо констатувати: казка польська народна «Як пес вовка в чоботи взув» поєднує в собі елементи двох українських народних казок. Казок з розряду ось, типу як про Сірка, і я вам назву зачитувала, «Старий кочуга та вовк», і казку «Пан Коцький». Мабуть, що оця цікава розв'язка сюжету, така комічна розв'язка, дуже сподобалася польському народу, і вони найімовірніше запозичили цю частину з української народної казки «Пан Коцький».
Так, це зачитала. Взяла для вас ще одну казку. Вона є не досить відомою серед українських народних казок, але є дуже цікавою. Польська казка «Ледача дівчина». Головна героїня тут Кася, або як її ще звуть Кудла. Чим же вона була така видатна? А тим, що вона була ледача, жила з матір'ю і нічого не хотіла робити. Лежала на печі і навіть не розчісувалася. Але у цій казці є два лайфхаки. Яким чином жінці одружити на собі чоловіка, а другий, яким чином чоловікові від дружини отримати бажане. Отримати бажане. Добре, поїхали. Читаю вам, яка вона була. Так, ніколи вона не вмивалася, не розчісувалася, волосся в неї було завжди розпатлене, розкудлене, і тому всі називали ледачою кудлою через кудлате її волосся. Мати хотіла, щоб вона вийшла заміж, прохала її, щоб вона щось собі змінила, але дівчині цього не хотілося. Але потім вона закохалася в лісника, і їй дуже захотілося заміж. Що вона зробила? Однієї ночі Кудла нишком устала, напнула на себе біле простирадло, точнісінько так, як ото малюють смерть. Пішла до хатки, де жив лісник, стала коло вікна й гукнула: «Ти спиш?» «Ні». Казали Бог і свята Ганна, щоб ти одружився з Кудлою. Чуєш, щоб ти з нею одружився. Ну, він був чоловік такий не дуже рішучий і, мабуть, довго до нього доходило, бо їй довелося ще двічі до нього приходити і переконувати, що врешті-решт він має зробити свій вибір на користь саме цієї дівчини Кудли. І вже потім ось він прийшов і запропонував їй руку і серце. Коли Кудла опинилася в нього вдома. В принципі, вона йому подобалася. Він там спостерігав нею через вікно, ще як вона жила в матері, і вирішив виправити ситуацію, бо ось так він не хотів жити, він хотів нормально схарчуватися, приходити в чисте приміщення. Що ж він вирішив? Він демонстративно поговорив з торбою, що якщо ця торба йому не приготує їсти, то він її поб'є. Відповідно, торба їсти не приготувала, чоловік прийшов з роботи, Це все побачив і сказав своїй дружині Касі: «Одягай ту торбу на себе, я її поб'ю». Вона одягла ту торбу на себе, він торбу добряче поколотив. Я так думаю, що дісталось трохи й Касі. І потім наступного ранку чоловік знову звертається до торби, що якщо ти мені не приготуєш їсти, то я тебе знову поб'ю. Кася подумала, подумала і вирішила, що приготує щось замість торби, щоб знову їй не дісталося. І ось таким чином вона почала готувати, прибирати, і вона змінилася. Коли прийшла її мати, вона дуже здивувалася. Вона сказала Касі ось що: «Він тебе, мабуть, дуже бив, поки навчив працювати». А донька сказала: «Та ні, каже донька, тільки раз ми побили торбу, але потім уже не треба було». А потім Кудла порадила своїй матері, ну, верніше вже Кася, бо вона виглядала зовсім по-іншому: «Знаєте, матусю, йдіть на подвір'я та принесіть хоч кілька поліняк, бо в цій хаті задурно їсти не дають». Так, і тепер дубль два. Українська народна казка, яка має назву «Ледащиця». Про що тут? Що ось в батьків була донька, яка не хотіла працювати. І вони почали вмовляти жениха: «Ми свою дитину наділимо всім добром, тільки щоб вона в тебе нічого не робила і щоб ти взяв її заміж». Чоловік взяв цю дівчину заміж, але потім що відбувалося? В українських сім'ях, ось традиційних, часто діти жили в одному домі з батьками. І свекор цієї ось дівчини перед нею почав розігрувати ось яку виставу. Мав він дочок і ввечері по одній запитував. Ось одного вечора одну запитав, іншого іншу, що ти, доню, сьогодні робила? Яка з доньок відповідала, що нічого, то тоді вона лишалася вечері. Також без вечері одного разу він лишив і свою дружину. Оця ось дівчина, яка вже була заміжньою жінкою, це все спостерігала. І вона запитала у сестри чоловіка: «А чом же мене за роботу не питають, бо ти, каже, серце у нас іще гостя». І ось поспостерігала вона такі картини, ось ще кілька днів, і почала у свекрухи прохати роботи. Свекруха сказала там один день щось позамітай, і вона потім свекрові відчиталася. Вже дійшло до того, що вона почала і готувати, і навіть навчилася хліб пекти. А потім, коли завітав до неї її батько: «Дивлюся, як живе наша донька».
Убравшись, потяг помаленьку, а було то на другім селі. Приходить батько, застає, що дочка варить обідати сама. І ось він запитав, що: «Дочко, що ж тут діється? Як же ти навчилася варити?» А дочка ось переповіла, що в цій хаті, якщо ти працювати не будеш, то залишишся голодним. А він говорить, що, мабуть, ти, донько, дуже довго голодною сиділа. А донька йому розказала, що та ні, тату, мене тут вчили ось помаленьку. І потім вона порадила батьку, щоб той також почав щось робити в їх домі. А свекор побачив, що батько його невістки працює, і сказав, що то ви, свату, робите, покиньте. І він сказав, що в доброго хазяїна добрий порядок, навіщо його псувати? Казки дуже схожі. Я думаю, що це не випадково. Це свідчить про тісні взаємозв'язки з польським народом. Хтось до когось в гості завітав, хтось за когось заміж вийшов, хтось продавав чи ось купував, і спілкувалися народи між собою. Зізнаюся, мені було дуже цікаво працювати з українськими та польськими казками та знаходити між ними спільне. Це свідчить ось про що. Про нормальний природній взаємозв'язок між цими двома народами. А те, що різні імена героїв, різні назви казок, це є доказом того, що ці народи розвивалися по-різному, природнім шляхом. Мені подобається знаходити подібну інформацію. Це ось просто цікаво, ти дізнаєшся більше про інший народ, а в першу чергу дізнаєшся більше про свій рідний український народ. Якщо відео було цікавим, сподобалось, ставте вподобайку, лишайте коментар. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у новому відео. До речі, це залежить від вас. Чим кращий буде зворотній зв'язок, тим в мене буде більше бажання зняти для вас відео. До зустрічі!